Ес Ка Еф Україна збільшує виробничі потужності. Якщо раніше тут виготовляли щороку шість мільйонів підшипників, то віднині до них додасться ще вісім мільйонів. На підприємстві запрацював один із двох запланованих підшипникових каналів. Його потужність – чотири мільйони конічних роликових підшипників щороку.
Без такого маленького роликового підшипника Volkswagen не поїде, а випускають їх лише на Ес Ка Еф Україна, що у Луцьку. Для підприємства, як і для компанії Ес Ка Еф в цілому, це абсолютно нова технологія виробництва і перша повністю автоматизована виробнича лінія. Фахівці кажуть, що вона забезпечуватиме вищий рівень якості, ніж досі. Продукція використовуватиметься в автомобільних коробках передач відомих західноєвропейських виробників.
These bearings have extreme tight tolerances.
Ці підшипники мають дуже жорсткі допуски.
So we will produce four million bearings on such a, such a channel.
На такому каналі буде відпускатися до чотирьох мільйонів підшипників. Всі вони повинні бути з нульовим дефектом.
Канали складаються з двадцяти шліфувальних і суперфінішних верстатів, вимірювальних машин і складальних агрегатів зі Швеції, Німеччини та Італії. Налагоджувати їх допомагали німецькі колеги, тому працівники Ес Ка Еф Україна впевнені, що труднощів у роботі з устаткуванням не виникне.
Це ще для нас якби новий проект, і ми не можемо знати всіх, скажімо, його мінусів. Але я думаю, що під час монтування в нас була дуже гарна підтримка з німецької сторони, і так само залучені найкращі наші спеціалісти. Тому я думаю, що проблем не буде ніяких.
Обладнання за цей час ми вже вивчили, так як працював на попередній лінії, так само на збиральній. Обладнання набагато новіше, краще, працювати буде легше.
Першу дослідну партію підшипників вже отримали і відправили на випробування. Володимир Цибульський каже, що нові канали – справжній революційний прорив для заводу.
Одна ця лінія дозволяє випускати чотири мільйони штук в рік. Звичайно, вони меншого розміру, але рівень технічний, рівень якості, рівень допусків на поверхні кілець значно вищий, ніж діючого виробництва.
дві тисячі одинадцятого планують виготовити мільйон шістсот тисяч і продати мільйон триста штук конічних підшипників. При досягненні максимальної виробничої потужності, очікується, що це відбудеться дві тисячі п'ятнадцятого, підшипники малої розмірної групи збиратимуть на вісімнадцять мільйонів євро.
Це е, створення е, нових робочих місць. От тут двадцять чотири нових робочих місця є, так? Ось, е, це раз. Друге, е, ясно, що е, це будуть додаткові податки до місцевого бюджету, це будуть додаткові податки до пенсійного фонду. Якщо підприємство тільки в минулому році десь біля дев'яти мільйонів до місцевого бюджету сплатило податків, це ж прекрасно.
Вперше Ес Ка Еф Україна може забезпечувати підшипниками таких споживачів, як Volkswagen, Getrag і Шкода. Лише у цей проект корпорація Ес Ка Еф інвестувала тридцять п'ять мільйонів гривень.
Цей проект – це проривний проект не тільки для України, Цей проект проривний, революційний для компанії С К Ф, яка сьогодні номер один у світі по виробництву підшипників. Він, вони не монополісти, але вони контролюють без малого двадцять п'ять відсотків світового ринку підшипників. І ми з ними разом, чи вони разом з нами, робимо цю роботу для цілого світу.
До речі, на зборах акціонерів корпорації С К Ф вирішили додатково інвестувати сім мільйонів євро у луцьке виробництво. Відповідно, це нові робочі місця і додаткові надходження до бюджету.